Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 507 обстрілів за добу росіяни гатили по 11 містах та селах Запорізької області. Постраждалих немає, але зруйновано 6 будинків. Майже 80 мільйонів гривень з рахунків екс-президента «Мотор Січі» Богуслаєва направили до Державного фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Робота з націоналізованими активами Богуслаєва ще триває. У Запоріжжі можуть повністю заборонити встановлювати МАФи на проспекті Соборному. Депутати вже готують відповідний проєкт рішення на сесію. 200 тимчасових споруд вже пройшли повну інвентаризацію документів. За словами секретарки міськради Регіни Харченко, після такої перевірки багато паспортів прив'язок були анульовані. Росгвардія зареєструвала військову частину на території Запорізької АЕС. Так, окупанти намагаються узаконити те, що їхні військові базуються на захопленій атомній станції. 9 та 10 серпня у Запоріжжі будуть збирати кров для військових та цивільних пацієнтів області. Фахівці будуть проводити процедуру у великій вантажівці, оснащеній усім необхідним. Треба заздалегідь зареєструватися на донацію, тоді вам стане відома точна локація збору. Запорізький борець Парвіз Насібов пройшов до фіналу Олімпійських ігор в Парижі. На минулій олімпіаді він виборов срібну медаль у греко-римській боротьбі. Тож нині вболіваємо, аби наш спортсмен завоював омріяне золото. Запорізьку муніципальну варту можуть розпустити. У кінці року оцінять ефективність роботи цього комунального підприємства і будуть приймати рішення. Пишіть у коментарях, чи потрібна місту Мунварта. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.